Senator, good to see you. Welcome. Thank you very much, Senator. Your team, thanks for coming.
Дуже дякую, сенаторе, дякую вашій команді за прибуття.
It's a good signal for us,
Це такий потужний і добрий сигнал для нас, для українців. І від початку я хотів би подякувати Сполученим Штатам, народу, двопартійній підтримці, вашому президенту, його адміністрації.
United States, bipartisan support, President. Thanks so much.
Дякую дуже.
Also, we are thankful for all these 2 years support from Congress of the United States.
Також ми вдячні за ці 2 роки підтримки від Конгресу Сполучених Штатів.
Now it is very challenging period
А тепер зараз настав такий дуже складний час для України і також для Сполучених Штатів.
for Ukraine and also in the United States.
І, безумовно, ми хотіли почути, що ви думаєте про це, що ви думаєте про підтримку, зокрема майбутню підтримку.
Hear what you think about it, what you think about support, so
То ще раз дякую і вітаю.
thanks. Welcome.
We'll talk about all of the above, but before we say anything, I just admire what you and your people have been able to do for 2 years.
Безумовно, ми поговоримо про все вище перелічене, але до цього я хотів би зазначити, що ми пишаємося тим, що ви досягли протягом 2 років.
I remember we were told Kyiv would fall in 4 weeks.
Я пам'ятаю, як казали, що Київ впаде за 3 дні, але ви продовжуєте боротися.
We're still here, still fighting. Putin won in a landslide.
Путін не зміг собі забезпечити швидку перемогу.
You know why he got 87 votes percent? Because I guess he didn't want 88, that would look bad.
Знаєте, як він 87% наче отримав, да, а не 88% переваги.
So this is the 10th anniversary of the annexation of Crimea. So better days ahead for the people of Ukraine.
Ну, я впевнений, що будуть кращі дні для народу України.
And Putin will go down in history the way all the people like Putin go down in history.
А Путін піде в історію, власне, так само, як і інші на зразок нього йшли в історію.
Just a matter of time.